Груповий курс управління стресом «Самодопомога плюс» він розроблений Всесвітньою організацією охорони здоров'я та передбачає на меті створення та відпрацювання навичок, які допомагають кожній людині під час гострого стресу.
Це онлайн-курси психологічної підтримки для соціальних працівників Дніпропетровщини, а їх понад 20 тисяч. Надають послуги й місцевим жителям. Запит на освіту зростає, а приміщення для проведення тренінгів було маленьке й некомфортне, бракувало сучасної техніки. І ось відкрився новий навчальний центр.
Ця подія стала можливою завдяки фінансовій підтримки Європейського Союзу, уряду Швеції та організації ПРООН в Україні.
Зала для групової роботи вміщає понад 30 осіб. Нова сучасна техніка, стільці, які можна дезінфікувати під час пандемії, столи-трансформери дозволяють зонувати простір, створили зону відпочинку.
I'm humble
Я розумію, через що проходить Україна, не лише на фронті, а також і в контексті всього суспільства.
Представник ООН в Україні Яко Сільє підкреслив, він розуміє, наскільки важлива робота соціальних працівників.
the ongoing work and commitment
Моя мама працювала в соціальній сфері, тому я як ніхто можу оцінити важливість такого центру як для працівників, що можуть отримати навчання, так і для тих, хто отримує послуги.
Навчально-тренінговий центр стане організаційним майданчиком. Тут проходитимуть заняття з підвищення фахових компетенцій соцпрацівників, асистентів дитини, мультидисциплінарних команд та інших спеціалістів, які працюють у сфері надання соціальних послуг.
it's
Вони є надзвичайно цінними як і у підтримці України зараз, у підтримці її розвитку і в контексті подальшого відновлення.
Вже під час першого онлайн-спілкування з представниками громад регіону з'ясувались нові ідеї для подальшого розвитку центру.
Можемо зробити там цифрове, наприклад, розклад, да, цього закладу для того, щоб всі громади могли онлайн заповнювати черги. Да. Можемо розробити там якийсь там застосунок, який громади можуть використовувати для себе, для зручності спілкування, пошуку тренерів там і іншого. Тобто ще більше цифрових можливостей можемо додати тут.
Все це, кажуть, в ОВА дозволить ще більш ефективно використовувати тренерський потенціал та навчальний ресурс служби соціальної роботи. Олена Городецька, Сергій Гончар, новини 11 каналу.